Едгар Аллан По. Людина юрби. Читає Роман Молодій. Це велике нещастя не мати сили бути самому. Лабрюєр. Влучно сказано було про одну німецьку книгу «Er lässt sich nicht lesen». Вона не дозволяє себе читати. Є таємниці, що не дозволяють себе розповісти. Люди вмирають уночі в своїх постелях, стикаючи руки духовних сповідників і жалісно дивлячись їм у вічі, вмирають з відчаєм у серці і з конвульсіями в горлі через жахливу потворність таємниць, що не хочуть дозволити себе розповісти. Буває часом, що совість людини бере на себе тягар, такий наважений жахом, що його можна скинути лише в могилу. І так суть усього злочинства зостається невикрита. Не так давно тому, коло спаду осіннього вечора, я сидів коло великої вітрини кав'ярні «Ді» в Лондоні. Декілька місяців я був слабував, тепер видужав, і як до мене верталися сили, я був в одному з тих блаженних настроїв, що таку пряму становлять протилежність до енуї, нудьги. Настроїв яскравого бажання, коли плівка з духовних очей спадає, і наелектризований інтелект так само перевищує свою буденну спроможність, як жвава ясна філософія Лейбніца перевищує божевільну і тривіальну риторику Горгія. Дихати вже само по собі було насолодою, і мав чималу втіху з звичайних
Sample complete. Ready to continue?